В Верховній Раді з'являвся законопроект, який взагалі мав знищити ці штрафи за невиконання державного замовлення. Тут важливо, що не тільки військового, але іншого, але і військового в тому числі. Відповідно, складається враження, що це комусь потрібно. От кому це потрібно, щоб таких штрафів не було?
Дивіться, це ми колегіальний орган, ми щодо штрафів не приймали якогось рішення, тому я озвучу свою особисту думку як члена ГРМО. Да? Моя особиста думка, там зі штрафами це питання політизоване, тому що ті, хто просувають відміну штрафів, говорять, і це звучить досить резонно, про те, що дивіться, ну, нас так якось протирічить здоровому глузду, що у нас за одне і те саме, ну, за одну і ту ж саму провину буде три штрафи одночасно. Це якось дофіга. Давайте він буде один, але там, наприклад, там більше, умовно кажучи, да? Тому що сам юридичний принцип, на якому базується в тому числі українське законодавство, говорить про те, що за одну провину покарання може бути тільки одне. Не може бути такого, що ти там кинув сірник повз урну, тебе штрафували раз, наступного дня тебе ж за те ж саме вчорашнє порушення штрафували другий, а ще на наступний день за позавчорашнє штрафували третій раз, хоча вчинок ти зробив лише один. Це звучить здраво для того, щоб упорядкувати цю систему. Ті, хто проти них, ті, хто не хоче, щоб ці штрафи відмінялися, говорять про те, що у постачальників і так все занадто добре, їх треба тримати в їжових рукавицях. Але я вважаю, що найголовніше навіть не розмір цих штрафів, навіть не їхня кількість. Найголовнішим є те, найголовнішим, як завжди, є невідворотність.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.